Тож триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. Наші телеглядачі мають можливість побачити, що до нашої студії завітав новий гість. Зараз я вам його представлю. Це Віталій Бирчак, журналіст, благодійник, поет, ініціатор книги «Незламній», презентація якої вчора відбулася у Луцьку. Вітання, пане Віталію. І хочемо з вами поспілкуватися якраз про вашу книгу, ініціатором створення якої ви виступили. Розкажіть одразу про ідею, коли вона у вас виникла і як вам вдалося її втілити в життя, адже ви зібрали багатьох відомих українських поетів, які погодилися увійти в вашу збірку.
Дякую найперше за запрошення, що ми завдяки їй втілюємо. Стосовно, як виникла ідея, це вона виникла в мене рік тому, тому що я вже більше 5 років займаюся благодійністю.
Угу.
Я подумав, як ми можемо ще допомогти. Так як я пишу поезію, так як ми організовували дуже багато різноманітних творчих вечорів, заходів і так далі, виникла ідея створити власну книгу, яка буде присвячена Україні і українцям, тобто тим всім незламним нашим героям, тобто ті, хто зараз виборюють нашу незалежність і, на жаль, тим, які вже поклали за неї життя. І поетапно, тобто я там звертався до різноманітних авторів, спочатку, тобто до тих, кого я там знав ближче, тобто я знав, що вони пишуть дуже сильну поезію, розповідав про ідею, про саму концепцію книжки, як я це бачу, і що мета цієї книжки є першочергово, тобто збір коштів на ЗСУ, тому що сама першочергова книга, тобто вона мала вийти, вона і вийшла, власне, електронною, де 100% коштів йдуть на ЗСУ.
Угу. Угу.
Тобто, а потім ми вже почали думати, як втілити, тобто, саме друковану версію, це більш такий культурний, напевно, що проект і вектор, щоб люди могли купляти цю книгу, щоб люди могли так само її там за кордон висилати, дарувати тощо.
Ну, але це не звичайна книга, це ж фотоальбом такий, так?
Це незвичайно. Так, звичайно, це книга-альбом і збірник поезій.
Угу.
Тобто тут кожна сторінка переплетена з фотографіями різноманітних подій. Тобто там є фото
Угу. Буча я бачу, так?
там є дуже багато, тобто деокупованих міст, сіл.
Ну, вражаючі фотографії, якщо чесно.
Там війшли фотографії 5 фотографів. Тобто це, навіть хочу перелічити всіх тих фотографів, які долучились.
Так, будь ласка.
Це Сергій Нужненко, це Радіо Свобода, це Олексій Самсонов, Олександр Медведенко, Яна Сідаш і Ярослав Коник. Багато з них дійсно були в таких найгарячіших точках нашої країни, тобто в військових точках і так далі, де точаться найзапекліші бої, ну так само в деокупованих містах і селах. Але так само друга частина, тобто це і фотографії з мирної України, тому що було таке, знаєте, бажання показати не тільки ось цей біль і розпач, та, але й показати так само і ту, знаєте, таку розквітлу Україну, тобто з її Карпатами, з її там красивими містами і так далі.
Угу. Угу.
От, тому якось, власне, оце була ідея. Плюс до того ж, книга вийшла двомовною.
Так. І Invincible, for Invincible, так? Незламні.
Так.
І, власне, хотів подякувати двом Юліям, це Юлія Максимейко і Юлія Вротна, які долучилися в безкорисливих умовах, тобто вони просто переклали ті всі тексти і, до речі, переклали на надзвичайно високому рівні, тобто там римовані вірші, тобто римований переклад, не просто тобто дослівний, а римований.
Угу.
Тобто це насправді дуже велико і, власне,
Бачу, про них теж тут якраз є, так? Згадала ви.
про них є, і вони ж також пишуть, тобто вони там теж надали свої кілька поезій, тобто які, власне, війшли теж у книгу «Незламні».
Угу. Ага.
От. Що, можливо, не сказав. Тобто хотів би так само відзначити макетувальницю і дизайнерку цієї книги, це Наталія Олійник, вона є сама зі Львова, вона долучилася, тобто там насправді все це, що ви бачите, тобто як там розставлені фото, як там розставлений текст, власне, це її робота, тобто тому що я просто розповідав про концепцію, як я би це уявляю, але вона вже це все моделювала, розставляла.
Угу.
І я просто не втомлююсь їй дякувати, тому що це насправді колосальна праця, що вона зробила.
Угу. Ну, фотографії чорно-білі, я бачу, так?
Так, власне, стосовно друкованої версії, це книгу видало видавництво «Фоліо».
Угу. До речі, який наклад?
Дивіться, це є поки що, це був тестовий наклад, це було 1000 примірників, а зараз має бути в кінці червня, початок липня новий наклад.
Угу. Угу. Угу.
Тобто про кількість я не знаю, але це точно буде не 1000, тобто набагато більше.
Угу. Угу. Угу.
От, я хочу подякувати дійсно Олександру Красовицькому і загалом видавництву «Фоліо», тому що, ну, видавати такі книги, тобто це дороговартісна книга насправді, тобто це потрібно вкладати немалі кошти, і вони, власне, вклали ці кошти, плюс вони там нам надали під реалізацію певну частину книг, що ми можемо з того продажу збирати теж на ЗСУ і так далі.
Так, звісно.
Тобто це насправді дуже велико в часі війни видавати такі книги, підтримувати культуру, ну і цим самим ми підтримуємо армію і Збройні сили.
Угу. А розкажіть, будь ласка, про поетів, які війшли до цієї збірки.
Угу.
Для мене декілька відомі, та, наприклад, ті, які зараз боронять нашу свободу, Павло Вишебаба, Ярина Чорногуз. Яким чином домовилися з ними?
Угу. Про поетів, тобто, та, ви правильно відмітили, Ярина Чорногуз і Павло Вишебаба, тобто вони є зараз діючі військовослужбовці, які боронять нас, нашу країну, вони так само ще є авторами, поетами, вони так само, в них дуже сильні, сильні вірші. Я просто написав їм, тобто Ярина в мене була в друзях, тобто в соцмережах, Павлові я просто написав, типу розказав, як я це бачу, що є така то ідея, чи він би не хотів там долучитися, надати вірш, він сказав, супер, типу, я за.
Угу.
Це ж навіть, до речі, я з ним зв'язався ще до того, коли в нього вийшла його книжка «Тільки не пиши мені про війну».
Угу. Угу.
Просто через те, що ми там це двомовна, через те, що типу, там дуже багато було авторів, тобто воно трошки затягнулося в самому процесі.
Так.
Коли ти, наприклад, один, бо я до того видавав свою книгу сам, тобто це простіше, це набагато швидше. Коли більше людей, більше всяких таких елементів, ну, чуть довше.
От, те саме написав Ярині, типу, теж розповів, вона сказала, супер, вона готова долучитися. От, нещодавно, до речі, в неї була презентація в Києві, що її там відпустили на кілька днів, я теж був з нею.
Угу. Так.
І ми зараз ще будемо розігрувати книжку з її підписом. Тобто ми, до речі, варто, напевно, що розповісти, от що вже вдалося завдяки книжці.
Так, звичайно.
Так.
Ну, я це якраз мав запитати, скільки вже вдалося зібрати, так?
Угу. Я так на випередки вам.
Угу.
Тобто вже більше 250 тисяч вдалося зібрати. Тобто на ЗСУ це і з продажу електронної, і з паперової, і просто донати люди, тобто роблять, ми там виставляли рахунок, кажемо, що можете так, можете так, можете так.
Угу.
Ми вже зараз дозбируємо на третій дрон, тобто два ми вже передали, і плюс ми ще передали пульт управління. Ну, це не просто там якийсь такий, знаєте, самий простий дрон, це Mavic 3 комбо, тобто і так далі, тобто там з батареями, тому подібне.
Угу. Угу.
Першим передали було на батальйон Ярини, плюс пульт управління туди ж передали. Тепер ми нещодавно передали на 10-ту гірську штурмову бригаду дрон, тому що там була велика потреба. І зараз знов Ярина написала, що їм треба дрон. Тобто і ми збираємо, тобто вже є там більше 53 тисяч, тобто ще там буквально кілька тисяч ми там дозакриємо, тобто ще десь 20 тисяч ми дозакриємо там на тижні і знов придбаємо і відправимо.
Угу. Угу. Угу.
Тобто якось так. І дуже багато є звернень насправді військових, ну, ми поступово, що можемо, то ми допомагаємо. От. Тому, ну, що література, вона не просто це про творчість, так далі, що література, сила слова, це так само і, знаєте, той такий тил, та, типу, який забезпечує і ЗСУ, тобто, що може, та, тобто передає якусь допомогу, якось так. Тобто вони і волонтери, і поети. От. Про авторів ще не сказав. Я, бачите, зупинився на цих двох.
Так.
Та. Також увійшли, тобто це вірші Тані Марії Литвинюк, тобто це київська поетеса, Юлія Жирохова, вона сама з Миколаївщини, Олег Вишиванюк, власне, Юлія Максимейко, Юлія Вротна, ну і типу Ярина і Павло, тобто про яких я згадую. І мої вірші теж, тобто я так, бачите, себе не згадую.
Угу. Та я якраз хотів запитати, чи є ваші вірші, чи зможемо почути один із ваших віршів?
Та. Зможемо? Зараз?
Так.
Можемо. Окей.
До речі, яким чином ви підбирали ці вірші? Чи це автори самі вам їх пропонували, чи ви їх шукали, бачили?
Ні, я підбирав. Я підбирав, я бачив, я писав, чи вони не проти, що ми це візьмемо і так далі.
Угу. Угу.
Воно мало бути концептуально про війну, про боротьбу, тобто, ну, там саме така концепція, я так це бачив, і ми, власне, так.
Угу. Це така військова лірика, така воєнна. Угу.
Давайте зачитаю, напевно, що про Маріуполь, тобто це він такий короткий, так? Але ми повинні пам'ятати, власне, в чому суть цієї книжки, щоб ми не забували про всі ті звірства і ті події, ту біду, яку принесла Російська Федерація на наші землі.
Так.
Тобто про ці всі руїни, розрухи, про ті всі вбивства.
Угу.
Та? І книжка про це. А вірш про Маріуполь, про той час, коли була облога Азовсталі.
Палає місто Марії, вибухають ракети, помирають люди, невинні жертви, несправедливо засуджені вбивцями. Як Христос помирав за все людство, як його бичували і стратили, місто Марії несе непосильний хрест, але як Ісус не зрікається його, бо знає, що обов'язково воскресне. Короткий, але тобто він, власне, про те, що хочеться, щоб всі ті міста, які були там зруйновані, понищені,
Та стерті з лиця землі деякі так.
щоб вони, знаєте, відродилися, як той фенікс з попелу, щоб вони знову постали, і знову в них дійсно було життя.
Угу.
От, і можу ще один зачитати там.
Так, звичайно, цікаво.
Це, власне, напевно, що з цього вірша, тобто у мене саме в часи повномасштабної війни, тобто почалося писатись на таку мілітарну тематику.
Угу.
<clears throat> Моя країна кров'ю воїнів зрошена, сльозами матерів, болем і відчайдушним плачем. Зруйнована та неподолана усміхається обличчя смерті, скажи мені, хто вміє так ще? Як тебе не любити, прекрасна ти, як не боротись за очі твої і красу, кожен клаптик землі твоєї тіло, за яке життя покладу. І хай ворог лютує і біситься, хай зникає, мов на сонці роса, сміхом дитячим наповнюється і зміцнюється під синім небом жовті пшеничні поля.
Чудовий сенс вкладений в цей вірш, так.
Також електронна книга, що варто сказати, тобто, бо це чорно-біла, та паперова, а електронна кольорова. Тобто тут ви могли б побачити дійсно, власне, та синє небо і жовте поле, тобто це цей символізм. Але те, що вона вийшла чорно-біла, воно ніяк не применшує її краси, тому що, навпаки, воно вийшло так дуже теж концептуально, тобто такі фото, та, що воно...
Ні, ну тут знімки дійсно такі ж. Так, так.
І сам цей друк, тобто такий крейдований папір, ну, дуже якісний. Тобто, власне, було переживання, який вийде друк.
Угу.
Та? Бо це найважливіше в книжці, тобто сам друк, як вона пахне, як вона, тобто, вийшов дуже, дуже якісний друк. І, ну, тобто, вартість її, там, це 370 гривень, тобто ні, електронна 100 гривень, тобто це чисто такі символічні, там 100% йде на ЗСУ, а це вже через те, що, ну, тут кошти вкладені в друк, тобто тут така ціна.
Електронна стільки ж коштує? Угу. Угу, угу.
Але я вважаю, що це на сьогоднішній час це не є дорога ціна за книгу, в якій 160 сторінок, тобто це є великоформатна книга, тобто це книга-альбом і так далі.
Угу. А скільки там, до речі, поезій?
Там війшло, до речі, символічно 31 поезія, тобто, що, власне, символізує вік України. Тобто у нас було першочерговий такий дедлайн, ми хотіли це видати цю книгу.
Угу. До Дня Незалежності?
Так. Ну ми через те, що ми почали ще переклад, інші моменти, ми чуть-чуть змістилися, так?
Угу.
Але все одно сенси всі ті, що ми вкладали, всі вони є.
Ну і назва теж присвячена саме цьому.
Так, присвячення, от я навіть зачитаю, кому присвячена книга, тобто і чому саме така назва, і ви це зрозумієте.
Що ви вкладали в неї?
Присвячується всім незламним, хто захищає, підтримує, любить і бореться за Україну, а також усім, хто поклав за неї життя. І тут зразу є там переклад. От, власне, про це ця книга.
Угу.
Так само, напевно, щоб розкажу в двох словах про презентації, де вже були.
Та ще перед тим хочу запитати стосовно все-таки інших авторів, яким чином ви з ними зв'язувалися, чи вони одразу підтримали вашу ідею, чи всі підтримали?
Угу. Угу. Багато кого я знав особисто, тобто через там якісь семінари творчої молоді, там інші моменти.
Угу.
І багато кому просто я написав, так само як фотографам. Тобто я бачив їхні фотороботи на сторінці президента, і я просто писав, зв'язувався, кажу, у нас є такий проект, така ідея, хочемо робити це і це, чи ви не могли долучитись, надати роботи.
Угу.
Тобто ми там вже потім, вже коли з видавництвом, це там контракт і так далі. Та? Але спочатку це була отака домовленість, і таким чином, тобто люди писали, що так, надавали там фото, те саме стосується і поезії, тобто надавали вірші, я казав, ми там вибирали вірші, ну, от таким чином це все відбулося.
Угу. Угу. Ну і стосовно презентації, ви розпочали розповідати про те, що вже вони відбулися в кількох містах, яких самих, які враження залишилися від зустрічі з читачами.
Угу. Угу. Ну, кожне місто це по-своєму особливе, це окрема особлива історія. Тобто почалося у нас зі столиці, з Києва, тобто так теж символічно, тобто це, власне, напевно, що форпост незламності, що уособлює зараз наша столиця.
Угу. Особливо зараз, так. Угу.
Так, і там було, до речі, найбільша кількість всіх співавторів, тобто наживо, не тільки через відеозв'язок, а наживо.
Угу.
Були і ті, що там військові, які через відеозв'язок долучались. Потім, тобто ми поїхали до Львова, потім була Коломия, це моє рідне місто. Я хоча зараз живу в столиці, але моє рідне місто – це і Коломия.
Угу.
От зараз Луцьк, наступним буде Луцьк четверте по рахунку.
То Луцьк четверта, так? Угу. А далі?
Чернівці, Івано-Франківськ – це наступні міста, це в наступному тижні. Потім зараз, власне, ми там будемо проводити домовленості стосовно Ужгорода, стосовно Рівне, Хмельницький, Тернопіль. Тобто ми спочатку хочемо закрити Західну Україну, тобто ці міста.
Угу.
А в планах є і Харків, і Одеса, і інші міста, які ми точно хочемо завітати з презентацією книги. І дуже тішить, що так само дуже багато людей позитивно це сприймають, долучаються, підтримують, приходять на презентації. Тобто це, знаєте, ця презентація слугує не тільки, щоб зібрати кошти на ЗСУ, хоча це першочергова мета. Це так само, щоб якось в якійсь мірі відволікти людей. Та книжка все одно про війну, але тут ми проводимо так само музичну частину. Ну, типу, у нас багато є там музикантів, тобто, що люди відпочивають душевно, тобто трошки переключаються, тобто слухають гарну поезію, слухають якісь історії, між тим можуть бути якісь жарти, тобто згадки і так далі.
Угу.
І я думаю, що вона несе таку ж реабілітаційну мету, в якусь міру. Так.
Угу. Ну і, до речі, стосовно якраз презентації у Луцьку, то де вона була, відбулася, які у вас враження залишились?
Угу. Вона відбулася в обласній бібліотеці для юнацтва. Хочу подякувати насправді Дарині Савці, там її чоловікові. Всі вони були, власне, локальними організаторами.
Угу.
Тут цієї презентації дуже багато на себе взяли обов'язків, і завдяки їм прийшло дійсно багато людей.
То і було так само, там були музиканти. Я хочу всім подякувати, всім, хто долучився, можливо, навіть когось я не знаю поіменно, бо більше знають локальні організатори. Це були з музикантів Андрій, Дмитро і так далі. Та я хочу скласти подяку, що завдяки всім їм ми створили вчора чудовий вечір. Ми так само провели цю презентацію, ми ще на крок наблизилися до нового дрону, та, бо люди там хтось донатив, хтось купляв книги.
Угу.
І я впевнений, що ця інформація про цю книгу буде поширюватися між лучанами, між волинянами, між іншими містами і людьми. І ми якомога швидше закриємо ці збори, і якомога більше людей, власне, дізнається про цю книгу «Незламні».
Угу. Ну і стосовно вашої творчості ще хочемо трішки поспілкуватися.
Угу.
Лише кілька віршів та ваших потрапили в цю книгу, а загалом чи є ваших видані книги там?
Там,
Чи плануєте?
якщо не помиляюся, там 5 віршів.
Ага.
Тобто ми так орієнтовно 5-7 віршів, як який поет, тобто є когось там великі були вірші, то вони там менше їх і так далі.
Угу.
В мене є книга, називається «Тобі», вона концептуальна про любов, вийшла у видавництві «Книга 21» 3 роки тому, тобто
Угу. Ще до війни, так.
ну, до повномасштабної війни, тому що війна почалася в 2014 році, якби.
Угу.
Це в 2020 році вона вийшла, теж був тур містами, так далі. Тобто це моя особиста. Чи планується ще? Ну, звичайно, що хочеться, але зараз ми концентруємося саме на цій книзі, на цьому турі, на цих зборах, а наперед не загадуємо. Тобто якісь, звичайно, є творчі плани, але про них поступово.
Угу. Ну, але чи маєте можливість і натхнення писати в такий час, що якщо пишеться, то що?
По-різному, ну, типу, недавно читав інтерв'ю Жадана, і там, власне, він розповідав про те, що у війну багато пишеться про любов.
Угу.
І я теж розумію, що ми почали, знаєте, з приходом повномасштабної війни більше цінувати якісь такі звичні речі, що є в нашому житті, що нас оточує, і та більше цінувати людей, любов тощо. Тобто, і тому про любов, власне, пишеться, тому що коли є загроза смерті, ти, напевно, що найбільше згадуєш якісь моменти, тобто, що ти можеш втілити в плані любові, втілення якихось своїх мрій і так далі. Тобто, і я розумію, що зараз я на своєму місці, тобто я таким чином можу допомагати, і ті всі співавтори також, тобто ми можемо, ми і творимо, пишемо, і цим самим ми допомагаємо армії. Тобто ми поєднуємо кілька таких ніж і моментів.
Угу. Ну і насамкінець стосовно того, де можна знайти, де можна придбати. Ви кажете, що навіть можна придбати з автографами, то яким чином це все?
Угу. Угу. Так, якщо люди хочуть там з автографами авторів, там, чи моїм, чи інші, тобто це мені писати там в особисті повідомлення на мої офіційні сторінки, тобто це Віталій Бирчак, Інстаграм, Фейсбук, от, тобто там можна замовляти, ми одразу відправляємо нову пошту, або на презентаціях книг у своєму місті, або на сайті Фоліо також ви можете придбати.
Угу. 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 Теж є.
Але, тобто, якщо ви купляєте, наприклад, через мене або на презентаціях, цим самим ви ще долучаєтесь до збору коштів на армію теж.
Угу.
Тобто, от такий формат.
Угу. Ну і стосовно якраз ось цього туру, то чи ви вже якось планували, скільки він триватиме, коли завершиться?
Ми насправді плануємо поетапно, Тобто, тому що зараз в часі війни повномасштабної не можна так конкретно спланувати, дуже багато є, змінюється і так далі.
Так, дійсно. Ну, треба жити сьогоднішнім днем, так.
От, ми поступово плануємо по кілька міст. Тобто ми там такими блоками робимо. Ми там спланували там 3 міста, там ми там робимо, дійшли, там, наприклад, лишається ще 2, ми вже плануємо ще наступні 2. І таким чином ми робимо. Тому, кажу, зараз це Чернівці, Франківськ, потім це Ужгород, Рівне, а між тим, тобто, буде видно, як ми будемо, куди ми будемо рухатись.
Угу.
Тобто в ідеальності ми хочемо в кожному місті, яке зараз, тобто, є вільне місто, яке не окуповане, так далі, що ми могли, ми хочемо в Харкові, ми хочемо в інших інших містах, тобто це провести, та, в Вінниці, в Черкасах.
Угу. Ну, тобто це обласні центри чи не лише так?
Це обласні центри в більшості, так.
Угу.
От, власне, найперше ми акцентуємо увагу на обласних центрах. А там буде видно, тобто книга буде, надію, жити своїм життям, дуже багато є вже людей, які купляють, вже там кидають сторі, що там в Варшаві читають цю книгу, в інших містах за кордоном.
Угу. Ну, до речі, як та якраз. Та. Угу.
І це дуже велико, і це дуже приємно, тобто, тому що для будь-якого автора важливо, щоб людина знаходила своє для себе в тих рядках, в тих віршах, і я впевнений, що ця книга про це, тому що ця книга про таку, знаєте, об'єднану мету, це про нашу з вами Україну, і кожен тут точно знайде щось своє для себе, і ця книга має бути всіх на своїх книжкових полицях, щоб не просто нагадувати і не забувати про все, що ми пройшли і проходимо зараз.
Угу. Ну і, до речі, цікаво, чи є ця книга, наприклад, в Павла Вишебаби, чи в Ірини Чорногуз.
Звичайно. Звичайно, тобто вони найперше, хто отримав, тобто ці книги, тобто у них там є, вона не одна.
Угу. Вони теж мають можливість долучатись до презентації, чи ні?
Павло Вишебаба долучався до презентації в Києві, просто там в залежності, якщо вони там на бойових завданнях, от Ярині не виходило кілька разів, тобто вона мала бути, не виходило, бо вона була на бойових там чергуваннях, завданнях.
Угу. Угу.
От.
Угу.
Але то інші автори теж долучаються. Ну, якось так.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Віталію, за розповідь, за вашу книгу, за те, що дійсно завітали до нашої області, до нашого міста за її презентацію. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, журналіст, благодійник, поет, ініціатор книги «Незламній» For Invincible Віталій Бирчак був сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Тож закликаю всіх теж шукати цю книгу і придбати, і таким чином допомогти нашим Збройним силам України і наблизити нашу перемогу. Дякую всім, хто дивився та слухав. На все добре, тримаємося.
Дякую.
Дякую вам.